Доброго ранку всіх ми вітаємо, доброго ранку людям бажаємо, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичимо охоче. Доброго дня вам щиро вітаємось, будьте здорові, людям всміхаємось. Зайчик обіцяв завітати до нас на гостину, але не прийшов. Зателефонував, що він захворів. Чим ми можемо йому допомогти? Усі ми час від часу хворіємо, куди ми йдемо за ліками? А ще навколо нас є зелена аптека. Багато трав і рослин мають цілющу лікарську силу. Але не можна без знання лікуватися рослинами зеленої аптеки. Це можуть робити тільки дорослі. Лікарські рослини збирають, сушать і упаковують у коробки. Потім ці трави продають в аптеках. Коли у тебе щось болить, то лікар може призначити для лікування лікарську рослину або плоди якоїсь рослини, щоб тебе вилікувати. Про одну таку лікарську рослину написав у своєму творі «Аптека зелена» Грицько Бойко. Давай з тобою послухаємо. Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруги, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козеня ганяло в футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану помазать, як йоду немає? Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому. Із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю, будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, Такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало. Влетіло в нору, на підлогу упало, захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане. Та й нерви тобі заспокоїть вона. Ця дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала, і ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. Ось мавпочки вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись, вищать мавпенята, а мавпочка мама не знає, як діток своїх лікувати. Коли тут заходить слониха сусідка. Я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі ягідки і чорниці. Твоїм мавпенятам вона знадобиться. Чорничним відваром їх слід напувати, і будуть здорові твої мавпенята. А літом у лісі всією сім'єю чорниці збирай для аптеки своєї. Два цуцики наші купалися в річці, весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнались, аж доки одному ноги не звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати, та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пуска. Ромашок давайте, ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помага. Малі поросята брудне усе їли, ніколи не мили ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось в поросяток пропав апетит, їм їжа не мила, несмачний обід, худенькими стали брати поросята, і рутою їх почали лікувати.
Тепер поросятка міцні й здорові. Погляньте, які апетити чудові. Хро-хро, верещать поросятка брати, не будемо бруду до рота тягти. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їв 10 бочок медку, та стали в ласунка зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить. Не всидить на місці, не їсть і не п'є, тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда, Топтайла мерщій, у нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба. Одужав медведик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку. Закутане горло, закутані ніжки, голівка горяча і коли в груди. Лев-лікар говорить, це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди і слухає маму і тата завжди. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина фіалка, ковалія м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемха і пижмо, шипшина й суниця. Зелена аптека – це трави і квіти, щоб в кошик зібрались дорослі і діти. Які цілющі лікарські рослини ти запам'ятав? У яких випадках їх застосовували? Чи були вони дієвими?
Нам природа багато чого дарує для здоров'я, але самим не можна нічого вживати. Тільки дорослі можуть тобі дозволити їсти якісь ягоди чи прикладати якусь рослину. Є отруйні рослини, що ми можемо порадити нашому зайчикові. Випити чаю з малиною та липою, пополоскати горличко відваром ромашки і побажаємо швидкого одужання. Чекаймо на нього до нас у гості, і ми радо з ним пограємо. Навколо нас росте багато рослин, що можуть лікувати, тому дбайливо ставитися до них, не псувати їх місце зростання і без потреби не треба рвати їх.